Усім доброго дня, Геодоста Максим Сергійович Ярос. Щойно переглядаючи Facebook, натрапляю дуже часто на такі от відео, що бивші облгази, як вони стверджують, що вони вже стали державною компанією. Як відлічити їх від бивших шахраїв і дійсно, що вони стали державною компанією «Газмережі України», в кавичках державною? Так дуже легко. А яким чином борги, якщо навіть такі є у людей, перед фірташовською компанією перебрала на себе Газмережі України? Це зовсім інша фірма. Да? Тобто так як відбулося з фірмами постачальників. Тобто були газбути, перейшли, мали перейти до НАК «Нафтогазу», перейшли до ще одної шарашкиної контори, ТОВ «Нафтогаз», да? Все з чистого ліста, як говориться в народі. Да? А тут, опана, пред'являючи самі борги, якщо є борги і фірми ці вважають, що люди їм щось заборгували, звертайтесь до суду, юридична компанія, да, з кодом ЄРДПУ, там Вінниця Газ, АТ Вінниця Газ, АТ там Хмельницькгаз і так далі. Но не газмережі. Газмережі, якщо перейшли, все, почали діяти, почали працювати, це зовсім інше. Тому якщо буде якась заборгованість, то вже інша компанія, яка надає послуги, ну і може звертатись до суду і щось там требувати. А це доводить що? Це доводить той факт, що ніхто нікуди не перейшов. Для чого тоді взагалі було це все зроблено? Про забирання у Фірташа цю компанію, створили іншу компанію, щоб що? Людина сплатила, тобто, як вони вважають, державне підприємство з новими працівниками намагаються що? Щоб люди заплатили обратно в компанію Фірташа, бо це якоби щось там на щось впливає. Тому, народ, думайте. Думайте трошки своєю головою і хоча б, якщо вони представляються державними, що вони вже державна компанія газмережі, так ви хоча б подивіться їхнє посвідчення. Тому далі буде.